Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном. Приїхали робити полив. Ну і також внести останнє наше добриво перед збором нашого врожаю. Так як наш кавун активно наливається, ось бачите, термін до збору нам залишився десь тиждень, чуть може більше. Ось. До збору врожаю нашого кавуна ще десь залишилося більше тижня. Ну і ми вирішили ще внести під наш кавун такий гумат, гумат калію. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий, друзі, у нас розгумат калію. Як бачите, це органічне добриво. Тут нема ніякої такої хімії. Ми його вносимо десь 2 літра на пів гектара. І термін очікування до збору врожаю в інструкції пишеться 5-7 днів. Так як у нас більше тижня ми плануємо збирати врожай, а то й може і більше, будемо дивитись, бо наш кавун трошки застресував при висадці, то може іще термін буде продовжений. Ось. Так ми будемо ось таким гуматом, друзі, ми будемо зараз підживляти наш кавун. Як я вже говорив, це у нас буде остання піджива, тому що перед тим, тиждень десь назад, ми були вносили під наш кавун сульфат калію.
Ось. Все це гумат калію і сульфат калію. Все це для того, щоб наш кавун набирав цукристість, щоб він був у нас солоденький. О, я ось дивлюсь на наші вусика, але ще лопатка з вусиком не засохла. Так що наш кавун ще активно росте. Ось тут уже, як бачите, засохла. Ось. Спробуємо ось такого. Дивіться, наш кавун, так як того року, він не дозріває так одночасно, щоб, наприклад, приїхала там машина чи фура, і ми цей кавун зразу викотили і продали. Ми в той рік, положу зараз, ми той рік самі ходили, кожного кавуна провіряли, дивилися на стиглість і тоді по одненькому вибирали. Ну, тут у нас ідуть ультраранні. Я думаю, що за 5-7 днів ми вже точно їх будемо збирати. Так як вже можна помітити, що лопаточка ось засихає. Ну, тут, бачите, зелена. Ось на деяких лопаточка вже засихає. Ну і по терміну вже кавун теж має дозріти, тому що це йде у нас ультраранні, вони йдуть у нас тут 55-50 днів, як які. Ось. Там у нас далі йде фарао, от він трошки пізніше, от я зараз фарао і зірвав. Ну, я не впевнений на 100%, що він буде стиглий, так як його термін очікування чуть більший, але признаки якісь показались, там ніби засохлий був хвостик і лопаточка. Ну, раді цікавості ми його розріжемо, але вже розріжемо там на тій ділянці, де малина у нас. І та можна дивитися, наша березка там, да? Оце наш там ставок і наша ділянка з малиною. Я завіз туди дівчат, вони там зараз пробігаються, вибирають нашу малину. Ось. Ми зараз годинку тут проливаємо. Далі вносимо наш гумат і їдемо туди на малину. Будемо поливати нашу малину і також будемо цей гумат вносити під малину. Так як наша малина зараз активно наливається ягода, ось гумат калії, те, що потрібно для нашої малини. По кавуну можна спостерігати, що вже Є болячку, що є вже багато болячок, що йому не вистачає вже живлення, не вистачає азоту, тому що він такий вже став у нас світленький. Ну, азотні добрива ми вже давним-давно не даємо. Ось, я навіть чесно і не пам'ятаю, коли ми вносили останній. Вносили ми кальцієву селітру десь неділь, напевне, дві назад, а то й більше. Ось. Також вносили сюди сульфат калію. Вже, напевне, три рази. Перший раз у нас був десь 8 кг на цю діляночку, другий раз у нас був 5 кг і третій раз у нас теж був 5 кг. Так що з нітратами, я думаю, все буде тут у нас порядок. Не так багато ми давали сюди азота. Азот давали тільки при вегетації, коли ще наш кавун, верніше тоді, коли ще кавуна взагалі не було, ми розганяли вудину. Далі, коли з'явився невеличкий такі кавуни, то ми вносили вже сульфат, верніше кальцієву селітру. Ось. Ну і ось так, друзі. Ось таке сьогодні живлення ми проведемо по наших кавунах. Вже хотілося щось би зібрати, десь реалізувати, тому що, чесно вам скажу, витрати дуже пішли. І фінансово зараз трошки проблематично із фінансами. Тому якось хотілося щось би повернути назад, те, що ми потратили. Ну і, звісно, хочеться щось ще і заробити. Ось, друзі, кавунчик наш дозріває. Ну, не так багато, як хотілося, але лежить. Ось можна спостерігати на Red Star. На Red Star завязі дуже багато, вони йдуть невеличкі і вони так відділяються, бо чорненькі такі. Ось, бачите. Ну та, теж Red Star, у нього вже вусик засох. Я думаю, ще якась неділячка і вже оці його ранні будемо спокійно збирати. Ось. Це теж я бачу. Ну, два штучки зірвемо на пробу того і цього. Ось так. Зірвемо, заїдемо туди на малину. Спробуємо. Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Ми розповідаємо все про догляд і вирощування.